Добрий день, компанія STvega. Пропонуємо вам машинку для нарізки моркви по-корейськи Slicer три тисячі. Ми вже показували на відео, але то була машина спеціально сконструйована для клієнта, таким чином, що вона попадала під елеватор навантаження, вона була піднята. А це оригінальний варіант. Зараз вам покажу, як вона працює, як вона виглядає і таким чином. Тут ви бачите спеціальні такі ножки поставлені, тобто вона виглядає таким чином, сюди можна поставити будь-яку тару. Машина використовується тут досить тихенько, вона досить е, тихенько працює. Зараз я її включу. Тобто взагалі навіть не чути, що вона працює. В принципі, дуже класно. Це е, нова е, розробка, аналог європейських варіантів. Е, машинка нарізає соломку і найкраще вона підходить для корейської моркви. Зараз ми вам кинемо декілька морквин, покажемо, яким чином вона нарізає саме. От подивіться, яка якість нарізки. Тобто шикарна якість нарізки. Ми бачимо, що морква нарізається такими е, стріпами, да, соломкою досить якісно. Майже немає ніяких відходів. Потужність цієї машинки приблизно півтори тони за годину. Можна засипати великими об'ємами, тобто ми зараз візьмемо, візьмемо цей пакет і просто будемо насипати, щоб подивитися, яка кількість. Ось. Включаємо машину. Бачите, якість нарізки досить шикарна, досить класна. І ми маємо таку нарізку. Так, давайте. В чому особливість цієї машини? Давайте ми відкриємо барабан, подивимося, як він виглядає всередині. Ми піднімаємо барабан, фіксуємо його. Тут стоїть датчик, машина не пойде. Значить, дивіться, морковка попадає через, через бункер завантаження безпосередньо всередину. Тобто вона попадає сюди і таким чином вона лягає на ножі. Бачите, вона лягає на, лягає на ножі і вона буде нарізатися вздовж, скажімо так. Да? Якщо морковка тут е, більше вісімнадцяти сантиметрів, то вона може трошки застрявати тут. Так? Тобто вона може ставити, вона не буде проходити між цими частинами, так, і вона буде просто ставати таким, от саме таким чином. Тоді ми будемо получати трошки більше короткої нарізки, от такої от короткої нарізки, і е, ми таким чином можемо впливати на нарізку.
Як можна зробити або таку довгу нарізку, наприклад, так? Або коротку нарізку. Тобто, яким чином ми можемо це все зробити? Перший момент, коли ми завантажуємо сюди моркву, ми можемо моркву завантажувати по одній, по дві штуки, тоді в нас падає продуктивність, але ми тоді повністю нарізаємо повністю морковку по всій довжині. Якщо ми завантажуємо цю морковку насипом, то у нас набагато більше збільшується продуктивність, тобто в декілька разів, але частина моркви, вона буде просто забивати одна на, ставати одна на іншу. Тобто вона буде ставати таким чином, одна, потім друга, вона може, наприклад, стати таким чином, так? І тоді ми будемо отримувати коротшу нарізку. Таким чином ви можете впливати на якість нарізки, довше, довше чи коротше, просто подаючи моркву. Або, скажімо так, порціонно, або просто насип'ю. Кидаєте насип'ю, більш коротка морква. Кидаєте е, порціонно, буде більш довше. Для чого це потрібно? Наприклад, якщо ми кажемо про корейську морковку, там більше використовується довга морковка, да? Всі хочуть трошки довгу морковку. Але в деяких салатах, наприклад, вони можуть використовувати коротку моркву. Тобто ви можете таким чином просто регулювати розмір довжини нарізки просто е, елементом завантаження. Завантажуєте багато відразу, більш коротка морква. Завантажуєте поступово, більш довша, більш довша морковка.